Друзі, привіт! З вами cadcam Market, і сьогодні ми розглянемо дві актуальні моделі принтерів від Phrozen. Це універсальний принтер Phrozen Revo чотирнадцять K та стоматологічна лінійка Sonic C S плюс. Що ж, давайте спочатку подивимось, що у нас ззовні, як вони виглядають. Тобто універсальна версія — це Sonic Mighty чотирнадцять K Revo. Як бачите, в нього така пластикова кришка. Пластикова кришка, яка не просто знімається, як раніше було на бюджетних лінійках. Тобто це така сучасна лінійка принтерів, в якій реалізовані всі побажання минулих користувачів принтерів Phrozen. Тобто це перше, це кришка, яка не знімається, просто підіймається. Це зручніше, ніж колпак. Далі, що тут ще є? Е, ну, звичайно, тачскрін, звичайно, меню вже звичне для вас, воно однаково як і на стоматологічній лінійці, так і на цьому принтері. Далі, нагрівач всередині камери. Тобто цей нагрівач підігріває повітря всередині камери і тим самим розігріває столик. Це важливо, коли у вас взимку йде друк і там зимно в кімнаті, і столик досить холодний. Може статися так, що просто він, коли опуститься в теплий полімер, він його швидко охолодить і просто у вас не прилипне ваша робота. Тому тут є підігрів всередині, це добре, підігрівається і полімер, і столик одночасно. Далі дві направляючі, дві потужні направляючі, бачите, ще тут гвинт такий досить масивний, кулькова передача на цьому гвинті, тобто він такий індустріальний принтер, який може прослугувати довго і не з'явиться у вас якийсь там люфт з часом, як, наприклад, на пластикових втулках. Тобто тут все зроблено на багато років вперед. Далі, камера вбудована, камера для того, щоб дивитися з телефону, що у вас там відбувається і що там виходить в принтері. Далі, головні, головні речі, які тут є, це, звісно, столик, на якому друкується. Він досить масивний, великий. І на ньому можна друкувати одночасно багато моделей. Тобто багато моделей може бути надруковано за один раз, тобто у нас бувають двадцять-двадцять дві моделі навіть можна сюди вмістити, якщо це модельки для елайнерів, і без проблем їх надрукувати. Тобто це такий принтер універсальний, як я вже казав, який підходить для багатьох задач, ну, майже для всіх, але, але все ж є стоматологічна версія, тому давайте розглянемо, що в ній такого, чого нема в цьому або навпаки. І тепер цей стоматологічний красень. Тобто, бачите, він вже виглядає дорого навіть з першого погляду, якщо подивитись на цей принтер і на цей. Тобто це такий, ну, елітний продукт для клініки, його там можна поставити прямо в кабінеті, він буде вам друкувати вашу роботу перед пацієнтом, він буде просто в захваті.
Що у нас всередині в цьому принтері? Тобто, перше, це нагрівач теж є в корпусі, він так вже закритий, вбудований для того, щоб там, ну не знаю, це, мабуть, медичні такі вимоги. Він просто закритий такий самий нагрівач, який нагріває повітря всередині камери. Це перше. Далі, тут є вбудований фільтр для того, щоб зайві запахи прибирати під час друку. Тут, до речі, він теж є, але просто не встановлений, але там теж є фільтр. Вбудований фільтр. Далі камера не така, як тут, бачите, просто на проводку, який можна рухати і прикріпити будь-де. Тут вона вже фіксована камера, яка спроєцює, проєковане таке зображення на е, зону друку, і ви будете бачити, що там у вас відбувається під час друку. Далі, що ще, що ще важливо? Е, кріплення ванночки. Це досить зручно реалізовано в стоматологічній цій моделі, тому що, бачите, раніше, ну, звичне, звичне кріплення – це ось такі гвинтики. Тобто ми маємо відкрутити ці гвинтики для того, щоб зняти ванночку. Тут, в цьому принтері, це вже такі зажими. Ви просто їх повернули і все. І ванночка може зніматися. Це значно прискорює та полегшує цей процес весь роботи. Далі, сама ванночка, бачите, тобто тут є дві ванночки. Не одна навіть ванночка, а дві ванночки. Маленька ванночка, спеціальна ванночка для швидкісного друку. Тобто, якщо у вас пацієнт вже в кріслі і вам треба надрукувати швидко коронки, то саме цей принтер зробить це швидше, ніж цей універсальний. Чому? Тому що тут є спеціальна маленька ванночка і маленький столик. Це дозволяє набагато швидше рухатись в густому полімері і, відповідно, швидше надрукувати ваш місточок або капу, або хірургічний шаблон, або будь-що, що вам треба зробити досить швидко. І маленька ванночка також дозволяє економити матеріал, тому що вам не треба багато наливати туди полімеру, ви просто налили невелику кількість для коронок, особливо, наприклад, ну, для, матеріал для коронок він досить дорогий. І він там може йти там, в півлітрових баночках, в кілограмових, там, в різних баночках, але вам постійно ж треба його доливати буде під час друку, а тут треба цього небагато. Швидко надрукували, злили і назад. Але це ще не все, не вся перевага цієї ванночки. Це така новинка у нас на ринку три де принтерів, це вбудований нагрівач саме в ванночку. Ви бачите, це не просто ванночка, а тут ще всередину вбудований нагрівач, який розігріває смолу прямо в ванночці. Це також вам буде гарантувати стабільний результат друку, тому що у вас постійно буде полімер з стабільною температурою. І також навіть взимку, якщо у вас в якомусь холодному приміщенні буде знаходитись принтер, він теж досить швидко нагріє як сам полімер, так і столик, на якому буде друкуватися завдяки цьому другому нагрівачу.
Так, що ще тут є? Тут ще сама кришечка, бачите, з такими упорами, які просто там люблю на всіх принтерах Phrozen сучасних. Вона не дає нам досить так, ну, поламати дверцята. Тобто, якщо ми навіть відпустимо, воно плавненько закривається. Так, що ще тут є? Тобто обидва принтери у нас з'єднуються або по Wi-Fi, а в цьому принтері також є ще додатково з'єднання по мережі. Тобто тут можна під'єднати кабель мережі вашої, при вашому приміщенні і теж його запитати таким чином. В обох принтерах є підсвітка. Тут вона знаходиться збоку, як і тут. Ну, вона, скоріш за все, однакова. Це для того, щоб коли у вас принтер закритий, ви могли подивитися, що там всередині, або коли ви через камеру, через телефон дивитеся, що там у вас відбувається, теж вмикається світло і ви все бачите, що там всередині. Так, і ще головне, що відрізняє цей принтер від цього, це програмне забезпечення. Тобто програмне забезпечення в цьому принтері універсальному це стандартний там Chitubox або Lychee Slicer, або будь-яка відкрита програма, яка дозволяє генерувати файли, та ви зможете їх друкувати на цьому принтері, ну і в принципі не мати проблем. Але в цьому принтері є ще безкоштовно іде стоматологічний софт D C Slicer. Окремо він, звичайно, теж продається, і він щось коштує біля п'ятисот або шестисот доларів, я не пам'ятаю. Але тут він йде в комплекті, і він дозволяє значно, значно спростити друк, тому що він автоматично розставляє підтримки, розташовує модель так, як треба, тобто тут все максимально комфортно, він майже це є однокнопочний. Там навіть є е, налаштування полімерів різних, це все вже вбудовано в цей софт. Так. Ще, ще, ще не забув. Е, ще класна штука, ну це теж новинка для ел сі ді принтерів. Тут іде новий, нове джерело світла. Тобто, якщо тут чотириста п'ять нанометрів стандартне світло, то тут триста вісімдесят п'ять нанометрів довжина світла, що дозволяє друкувати матеріали, які неможливо було раніше друкувати на ел сі ді принтерах. Також, наприклад, суперпрозорі якісь матеріали для кап, або там якісь там спеціалізовані матеріали стоматологічні, які були раніше тільки для ді ел пі принтерів, зараз їх теж можна і тут теж друкувати. Що ще? Тобто, ще тут в цьому принтері не один такий швидкісний столик. Це теж така суперкласна річ, тому що раніше під такі стандартні універсальні принтери я бачив в мережі, що деякі там такі хлопці компанії виготовляють маленькі столики, які тут де вже в комплекті, для того, щоб швидко друкувати. Але тут, звичайно, є ще і стандартний столик. Стандартний столик, який значно більше, ніж цей, десь, ну, в два, чи трошки більше, ніж в два рази більший. І, звісно, ще одна ванночка. Ще одна ванночка.
для цього столика, і вона теж з підігрівом іде. Тобто теж вбудований тут підігрів, який буде розігрівати ваш матеріал. Це використовується зазвичай, коли вам не треба надрукувати там кілька моделей або кілька кап, шаблонів. Тобто, коли вам бага-, більше треба друкувати, ніж влазить на цей столик, тоді ви, звичайно, берете більшу платформу і друкуєте на ній. Але ця дозволяє друкувати набагато швидше. Так, що ж, тепер давайте підсумуємо, в чому ж така різниця, коли брати один принтер, коли інший, а коли обидва принтери вам знадобляться в вашій лабораторії. Перше, якщо вам треба друкувати багато моделей, багато шаблонів, багато якихось там кап, то тоді, звичайно, вам треба пла-, принтер з великою платформою. Тобто, якщо ви виготовляєте елайнери або вам постійно треба друкувати там кілька моделей кожного дня, то вам буде простіше з таким принтером, тому що тут велика платформа. Ви от за один раз завантажили все на цю платформу і друкуєте. Але якщо вам треба друкувати коронки швидко, е, шаблони швидко, елайнери, ні, елайнери, ні, е, шаблони, коронки, капи, то тоді з цим столиком це вийде у вас значно швидше, і ви навіть можете його встановити в клініці та друкувати там під час прийому. Тобто, якщо вам треба, наприклад, надрукувати коронки тимчасові або постійні, то ви можете їх надрукувати на цьому принтері там за двадцять-тридцять хвилин, і вони будуть вже у вас майже готові, треба буде тільки промити, заполімеризувати і встановити пацієнту. Е, з цим принтером, е, густі матеріали, матеріали, такі як для постійних коронок, наповнені, буде ш-, м, ну, повільніше, значно повільніше друкуватися, тому що принтеру буде важко таку велику платформу занурити в цей полімер, потім відірвати. Тут з маленькою платформою це відбувається швидко. Тому, якщо вам треба багато моделей, шаблонів, кап, цей принтер для вас підійде. Якщо у вас лабораторія, цей принтер вам буде ідеально, якщо у вас немає такого обмеження в часі. Якщо вам треба швидко надрукувати коронки, шаблони, капи, і також вам не хочеться там морочитись з програмами, щось там додатково вивчати, то тут ви надрукуєте це швидко і легко, тому що у вас є програма спеціальна стоматологічна, яка розташовує модельку так, як треба, розставляє підтримки так, як треба, і вам тільки достатньо, ну, треба обрати матеріал, проставити підтримки, переслати файл по мережі і запустити друк. Тобто це більш простий в використанні принтер, і який друкує швидше там якісь такі важкі матеріали. А це універсальний солдат, який буде служити допомогою для цього принтера. Тобто, якщо у вас треба багато там і моделей, і коронок, то ну, простіший варіант, як на мене, взяти два принтери і друкувати там на цьому, наприклад, якісь коронки, капи, там що ще, а модели, моделі друкувати на цьому принтері. І вони будуть друг друга доповнювати, і буде такий класний тандем в вашій лабораторії або клініці. Тому це все. Телефонуйте в cadcam Market. До зустрічі.